Андрій?
Іди за мною.
Куди?
Іди. Я чекаю на тебе там.
Ти ж помер.
Христина декілька місяців тому стала вдовою. Її чоловік Андрій загинув у Д Т П. Проте віднедавна покійник почав являтися жінці у снах. Чоловік кликав її з собою, і Христину це дуже лякало. За роз'ясненнями, молода жінка поїхала до бабусі.
У мене чоловік загинув чотири місяці тому. Сниться мені майже щоночі. Іноді взагалі не розумію, це сни чи марево. Кличе мене за собою.
Дай мені фотографію, яка в тебе в сумці лежить. Злиться він дуже на тебе.
Але чому ми в злагоді жили?
Бачу, зв'язок між вами сильний. Ритуал якийсь ви разом робили.
Ми почали зустрічатись в інституті. Два роки разом були, а потім дуже посварились і розбіглися. А згодом зрозуміли, що не можемо жити одне без одного, помирилися і обмінялись клятвами.
Не просто клятвами, правду кажи.
Так, ми прокололи пальці і обмінялись кров'ю, щоб назавжди бути разом.
Кровна клятва дуже сильна. Не можна клястися на крові, бо тоді віддаєш своє життя тому, з ким нею обмінялася. От тому він приходить до тебе і хоче з собою забрати.
То що я помру? Невже ніяк не можна розірвати цей зв'язок?
Є один сильний ритуал. Рідні в твого чоловіка є?
Батьки померли, є старша сестра.
Візьмеш на серветку її краплю крові, додасиш свою кров, спалиш і скажеш: звільняю себе, звільняю тебе.
Відпускаю страх. Моє життя в моїх руках.
В моїх руках. Добре.
І запам'ятай, це єдиний шанс звільнитися від кровної клятви. Іди.
Довжина міді?
Христина вирішила не відкладати і того ж дня покликала сестру Андрія до себе. Привід був вдалий, Христина саме шила для Ірини спідницю.
Угу. Це дуже добре, що ти вирішила повернутися до життя.
Угу.
Як би там не було, треба жити далі.
Я намагаюсь.
Знаєш, я дуже сумую за Андрієм. Він мені навіть інколи сниться. Після таких снів легше, ніби я його потроху відпускаю.
Притримай ось тут, будь ласка.
Угу.
Ай! Вибач, я не навмисно, я просто замислилась про Андрія.
Я розумію, що тобі важко. Але час лікує.
Давай, я викину.
Того ж вечора, щойно Ірина пішла, Христина вирішила провести ритуал. Молода жінка дуже сподівалася, що так вона позбудеться нічних жахіть і відпустить душу померлого чоловіка.
Звільняю себе, звільняю тебе, відпускаю страх, моє життя у моїх руках.
Христина була упевнена, що все зробила правильно. Але вночі вона побачила ще більш страшне жахіття.
Андрій, відпусти. Андрій, відпусти. Андрій! Андрій, відпусти! Андрій, відпусти мене! Що це?
Христина дуже перелякалася. Видіння ставали реальністю. Вона не розуміла, чому ритуал не подіяв, і Андрій продовжує її мучити. Того ж ранку жінка знову поїхала до бабусі.
Баба Люба, я зробила все, як ви казали. Взяла у сестри чоловіка кров, але чомусь не спрацювало. Сни стали ще гіршими. Андрій синці мені залишив.
Маєш фотографію сестри чоловіка?
Так, в телефоні.
Ця жінка не рідна твоєму чоловікові.
Не може бути. Іра рідна сестра Андрія.
Значить, не рідна. Треба шукати інших родичів. Катю, принеси мені дерев'яну шкатулку, ту, що з оберегами.
Наскільки я знаю, інших немає. Його батьки давно померли. Виходить, мені немає де взяти кров для обряду, і я скоро помру.
Бабусь, ось шкатулка.
Дістань.
Дерев'яну каблучку.
Так.
Ось.
Цей оберіг захистить тебе. Одягни і не знімай.
Дякую.
Але це тимчасовий захист. Зв'язок з померлим чоловіком треба розірвати якомога швидше, інакше душа його забере тебе. А про родичів розпитай у тієї жінки, яку ти називаєш його сестрою.
Христиночко, дякую тобі за спідницю. Дивись, талія з'явилася і по фігурі сіла ідеально.
Рада, що тобі сподобалось.
Боже, ти кравчиня від Бога, в тебе золоті ручки. Я одягну її на корпоратив і заразом рекламу тобі зроблю. Тобі ж зайві клієнти не завадять. М? Христя, я все розумію. Мені теж не вистачає Андрія. Але як жорстоко це не прозвучить, життя продовжується.
Іра, я маю дещо в тебе спитати. Тільки ти не ображайся. Це правда, що ви з Андрієм не рідні?
З чого ти взяла?
Я не хотіла тобі всього казати, але якщо не скажу, можу померти. До мене теж приходить Андрій. Майже щодня. І не тільки у вісні. Він тягне мене за собою. Ніби забрати хоче. Я злякалась, пішла до сліпої знахарки. Це вона мені сказала, що ви не рідні.
Да, круто. Це правда, ми не рідні брат з сестрою. Я прийомна.
Андрій про це знав?
Ми з батьками домовились не говорити йому про це. Але любили одне одного як рідні. А чого ти про це питаєш?
Мені треба знайти людину, рідну Андрію за кров'ю, щоб провести один ритуал.
Після смерті батьків у Андрія не лишилось родичів.
Що мені тепер робити?
Дивна якась історія. Ти б краще не по бабках бігала, а до психолога сходила. Втрата чоловіка – це дуже сильний удар. У будь-якої нерви здадуть. Ну, добре. Мені вже час. Ти подумай щодо психолога. Він реально може допомогти. Не проводжай, я закрию двері.
Христина розуміла, що потрапила у пастку, з якої їй не вибратися, і померлий чоловік скоро зможе забрати її на той світ. Наступного дня Христина переконалася, що смерть полює на неї.
Оберіг спрацював.
Тепер, без оберегу, Христина почувалася зовсім уразливою. Їй було дуже страшно.
Іра, привіт. Е, зможеш сьогодні до мене заїхати? Е, так, дещо сталося. Зможеш? Дякую.
Випий. Випий трохи, розслабися, тримай. Ну, не можна так себе накручувати.
Я не накручую, я ледь не загинула.
Добре, що з тобою нічого не сталося. Це янгол-охоронець тебе захистив.
Це оберіг сліпої мене захистив. Як ти не розумієш, це серйозно. Андрій хоче забрати мене на той світ.
Добре. Ти не повинна була про це дізнатися. Але іншого виходу я не бачу.
Про що дізнатися?
У Андрія є син.
Що?
Пам'ятаєш, що в інституті ви розбіглися на півроку? Андрій тоді пішов у відрив. Якась мадам від нього завагітніла.
Ти це серйозно?
Андрій про це дізнався вже коли ви помирилися. Злякався. Думав, що якщо тобі розкаже, втратить тебе назавжди. Тому і приховав. Ну і мене просив мовчати.
Не можу повірити. Вони спілкувались?
Андрій тільки надсилав гроші, вони навіть не бачилися. То мадам це влаштовувало.
Так живеш з людиною, любиш її, віриш. А у неї такі скелети у шафі.
Андрій би не хотів, щоб ти про це дізналася. Але якщо це може врятувати тобі життя, ось тобі рідна кров Андрія, його дитина.
Ти знаєш, де знайти хлопчика?
Я дам адресу і скину фотку. В мене є. Христя, я знаю, що це буде нелегко. Але прошу, спробуй його пробачити.
Христина кілька днів приходила на дитячий майданчик за адресою, яку вказала Ірина, поки одного дня не побачила жінку і хлопчика з фотографії.
Ага, попався. Ну, ну, ну. Ну, тихо, тихо, ну все, все, все.
У жінки не було чіткого плану, як непомітно дістати краплину крові хлопчика, але їй допоміг випадок.
Все добре, все добре. Дивись, оп, не болить, не болить, не болить. Не болить. Все, все добре, підемо. Все добре. Ось, обережно.
Вдома Христина вдруге провела ритуал.
Звільняю себе, звільняю тебе, відпускаю страх, моє життя у моїх руках.
Цього разу Христина була упевнена, що все зробила правильно, і нарешті кровний зв'язок із померлим чоловіком був розірваний. Жінка відчула полегшення. Христині на мить здалося, що у дзеркалі вона побачила покійного Андрія. Жінка зрозуміла, що на цьому її неприємності не закінчилися, і вирішила знову поїхати до бабусі.
Чому ритуал знову не спрацював?
Помовч. Андрій твій тут.
Він приховував від мене свого сина. Я знайшла цю дитину і зробила все, як ви казали.
Чому ти і досі тут? Не кричи, заспокойся. Не хоче вона йти з тобою. Гнівається він. Нікого не хоче чути. Хоче тебе з собою забрати.
Чому зв'язок не розривається?
Бо ти знову помилилася. Знову не ту кров взяла. Нерідна вона твоєму чоловікові.
Як таке може бути? Це його дитина.
Та жінка народила від іншого, а твоєму Андрієві збрехала.
То в нього не було сина? То я не зможу розірвати зв'язок?
Заспокойся. Що ти кажеш? Все-таки є у Андрія дитина.
Тобто,
Не знав він про це дитя. Бачу жінку, матір дитини. В неї довге руде волосся, родимка на обличчі.
і все? То як мені її знайти?
Пішов він. Не хоче покійник більше нічого розказувати. Хоче, щоб ти клятву виконала.
То що мені робити?
Якщо не хочеш на той світ, шукай дитину.
Наступного ранку Христина знову зустрілася із сестрою Андрія.
Ти бачила сина Андрія?
Бачила. Але той хлопчик не його син.
Як це?
Та жінка збрехала Андрію, хлопчик від іншого чоловіка. Тому ритуал не спрацював.
Капець. От стерво гуляща. Ще й гроші з нього тягнула.
Але це ще не все. У Андрія справді є рідний син.
Від кого?
Від якоїсь рудої з довгим волоссям. Спробуй згадати, у нього була така дівчина.
Та хіба я пам'ятаю?
Іра, треба згадати. Це питання життя та смерті. У неї ще родимка на обличчі.
Руда з довгим волоссям. Родимка. Леся. Якщо не помиляюсь, Леся, його колишня однокласниця.
Вони зустрічались?
Ще у школі його перше кохання.
Ти знаєш, де її знайти?
Ну, звідки я ж з нею не дружила?
Мені треба знайти її якомога швидше.
Слухай, спробуй пошукати в соцмережах Андрія. Може, через інших однокласників.
Христина майже цілу добу шукала Лесю у соцмережах і нарешті знайшла. Вона списалася із жінкою і під вигаданим приводом домовилася про зустріч.
Леся?
Ви Христина Анатоліївна?
Доброго дня.
Добрий день. Ванюша вдома чекає на вас.
Леся, я одразу скажу все, як є.
Ви не хвилюйтесь, ми будемо розраховуватись після кожного уроку. І якщо ви будете займатись більше години, ми вам доплатимо.
Я насправді не викладач з англійської.
І я не розумію, а хто.
Я колишня дружина Андрія Коваля, і я знаю, що ваш син від нього.
Так, все. Розмову закінчено. Ця історія в минулому, і мені від Андрія нічого не потрібно. До побачення.
Андрій загинув
Як загинув.
в автокатастрофі. Трагічний випадок.
Я не знала. Давно.
Кілька місяців тому.
Співчуваю. Ми не бачились багато років, і я не казала йому про дитину. Звідки ви дізнались?
Це довга історія. Мені потрібна ваша допомога.
Ви збрехали, щоб викликати мене на зустріч. Звідки я можу знати, що ви знову не збрешете? Я краще піду і, і ще раз співчуваю.
Чекайте, я вас дуже прошу. Сліпа сказала, що ви моя остання надія на порятунок.
Яка сліпа? Баба Люба?
Так, ви чули про неї.
Не просто чула. Я теж до неї по допомогу зверталась. Вона мені дуже допомогла. Добре, розказуйте, що сказала баба Люба? Що я можу для вас зробити? Тільки домовимось одразу. І ще раз скажете неправду, я йду.
Я шукаю людину, рідну Андрієві по крові. Ваш син справді від нього.
Коли я дізналася, що вагітна, ми з ним розбіглись. І я не хотіла створювати сім'ю тільки через дитину. І я тоді вже познайомилася зі своїм нинішнім чоловіком.
І тому Андрієві нічого не сказали.
Ну, це був мій вибір.
Я розумію, це дивне прохання, але мені потрібна крапля крові вашого сина. Щоб розірвати зв'язок з Андрієм, він мене відпустив. Інакше я помру.
Добре, я вам допоможу. Коли сліпа щось радить, до цього треба дослухатись.
Дякую.
Ходімо.
Дякую.
Христина дуже сподівалася, що цього разу вона не помилилась.
Будь ласка, нехай цього разу спрацює. Звільняю себе, звільняю тебе. Відпускаю страх, моє життя у моїх руках. Я люблю тебе, Андрію, але відпусти мене, благаю.
Тієї ночі Христина знову побачила померлого чоловіка, але цього разу сон був зовсім іншим.
Андрій,
Прощавай, Люба.
прощавай.
Після того Андрій більше ніколи не приходив до Христини у вісні. Ритуал бабусі розірвав кровну клятву, і душа чоловіка заспокоїлася. Бабуся нагадує: ніколи не давайте клятву на крові, бо у разі порушення обіцянки ви ризикуєте втратити своє життя.